Друзі, друзі мої, всі глядачі, хто мене дивиться, хто підписаний на канал, всім дякую. Я просто хочу зараз зняти для всіх вас і для себе це теж. Дивлюся от на ці поля, на це, що Господь нам дає, створив на це небо. І тут проростає плід, який ми їмо потім, харчуємося, щоб жити. Я дивлюся і вам показую, я просто насолоджуюсь цією красою, друзі, Господньою. Цією красою просто я насолоджуюсь. Ви просто подивіться, наскільки все приємно, наскільки все приємно Господь для нас створив, друзі, друзі. Я просто, просто в захваті від цього всього. Ви просто подивіться. Ви просто подивіться на цю красу. Це все Богом створене, це небо блакитно чисте. Хай Бог нам дарує мирне небо і нам залишатися людьми, хорошими людьми, приємними людьми. Незважаючи на цю темряву, що нам роблять, хай Бог допоможе нам, я прошу за це у Господа. Тому, друзі, подякуймо всі Господу, є за що дякувати Йому, є за що дякувати Йому. Він достойний слави, наш Господь достойний слави, і ця краса, це все прекрасно. Друзі, Божих вам благословінь. Ще раз показую вам це все, що я знімаю. Ось це відео. Божих вам благословінь, всього самого найкращого вам, друзі. Бережіть себе, любіть життя. Господь нам подарував його і дарує нам. І хай з наших уст лунає йому вдячність і хвала нашому Господу живому, єдиному ТВОРЦЮ НЕБА І ЗЕМЛІ. Слава Богу живому. Друзі, любіть, прощайте, цінуйте та поважайте. Життя прекрасне. Незважаючи ні на що, ні на які труднощі, хай Господь допоможе нам достойно все пройти. Дякую вам.